Всім привіт, друзі! Перше враження знайомство з Mazda шість. Mazda шість – це сімейний універсал з Європи, з Швейцарії цей автомобіль пригнаний. Хороший конкурент всім європейським брендам аналогічним. Superb, бі вісім, я би сказав, можливо, Hyundai ай сорок. Чудовий конкурент всім французьким універсалам, які присутні на ринку. Це Citroën і Peugeot, звичайно, п'ятсот вісім це п'ять. Ну і також можна сказати, що це найкращий азіатський бренд, який зараз представлений на ринку, на мою особисту думку, на моє переконання. Mazda шість. Що це за автомобіль, що мені в ньому подобається, що не подобається? Значить, подобається, звичайно, дизайн. Mazda, насправді, це автомобіль чотирнадцятого року, кузов універсал, два і два дизель, ка пе пе автомат, гідротрансформатор. А серед конкурентів, насправді, тих років Mazda, напевно, виглядає найкрасивішим універсалом. Я уявляю реакцію, коли її представляли на ринку в Женевському автосалоні. Я уявляю просто реакцію людей, коли вона виїхала. Це дуже агресивний автомобіль, насправді, з величезним просто капотом, з красивими фарами, з красивими лініями, з красивими решітками. В рестайлінгах Mazda шість виглядає просто неймовірно. На мою думку, вона зберегла цю агресивність і вона пронесе її через роки сто відсотків. Тобто виглядає вона дуже потужно ззовні. І це не може не бути якимось таким, знаєте, причиною її придбати. Тому що насправді ми багато хто купуємо автомобілі очима. І Mazda, окрім класного дизайну, має ще багато фішок і має багато якісних речей, за які її варто придбати. Що мені сподобалось за користування там буквально три дні цим автомобілем? Насправді мені сподобалось її важкість. Тобто автомобіль відчувається як таким, знаєте, важким автомобілем. В нього довгий капот, саме через те, що довгий такий капот, фактично його краю і не видно, автомобіль відчувається дуже важким. Тобто вона дуже класно проходить там, наприклад, лежачі поліцейські. Ну, це, звичайно, зумовлено, у мене не стоять найбільші диски, але все одно тут встановлена сімнадцята гума. І вона класно проходить лежачі поліцейські, вона дуже класно проходить такі, знаєте, оці, я би сказав би, човникові проблеми з дорогою, коли машину отак качає, вона дуже сміливо це проїжджає, дуже класно себе веде. Також дуже класно себе веде на отаких постійних нерівностях, вона ковтає, вона працює підвіскою дуже круто, мені це сподобалося. Автомобіль не є якимось дуже важким, але відчувається, як ніби ти їдеш за кермом якогось такого ваговоза. Щось схоже по поведінці до підвіски Audi. Тут у Мазді таке є.
Великий капот, я вже сказав. І, в принципі, зовнішній вигляд Mazda – це, це топчик. Я уявляю, я ще раз кажу, чотирнадцятий рік, і коли людина приходила в автосалон, дивилася, наприклад, на Passat, на будь-який француз, на ту ж саму Лагуну, на той ж самий Citroën чи Peugeot, і бачила Mazda, і тут вибір був очевидним. Це був би був просто очевидний вибір, тому що Mazda найгарніший універсал цих років. Звичайно, мені дуже подобається Superb і бі вісім, але вони, знаєте, такі надто класичні, а Mazda сімейна і ще й агресивна до того всього. Тому так, моя думка по зовнішньому вигляді Mazda. Далі, що мені сподобалось ще в цьому автомобілі? Ну, мені сподобався два і два дизель а в користуванні. Мені не подобається трішки, він надто гучно, мені здається, працює ззовні, але в автомобілі ти його не чуєш. Мазді вдалося анулювати майже всі вібрації, і в салоні, коли двигун насправді заведений, по-перше, ти його не чуєш, а по-друге, ти не відчуваєш, коли ти користуєшся цим автомобілем, що в тебе під капотом типовий дизель не дуже великої потужності. Веде вона себе цікаво, тобто немає майже вібрацій, вони майже відсутні, Мазді вдалося це приборкати, і звуку також в салоні немає. Але зовні ти чітко чуєш, що в тебе такий дизельний і великооб'ємний досить двигун два і два літра. Е, мені сподобалась її динаміка. Як на цих небагато сто п'ятдесят коней, автомобіль насправді веде себе досить агресивно. Тобто він провокує нажати, вона така є. Ну, тобто, наприклад, ми зараз їдемо, от ви бачите, так, у нас е, шоста передача, ми їдемо зі швидкістю сто двадцять п'ять десь кілометрів на годину, коли ти її продавлюєш, вона агресивно реагує на педаль акселератора і відразу залітає стрілка от далеко, і вона відразу набирає, ну, велику швидкість. Тобто ми, я, ми набрали сто п'ятдесят, а я ось тут, коли дивлюсь на дорогу, я цього не відчуваю. Тобто автомобіль може їхати швидко. Інша сторона медалі – це її шумоізоляція, її шумопоглинання. Воно тут далеко не першокласне, але про це поговоримо трішки пізніше. Друзі, ну насправді вигляд ви бачите. Це дуже топовий такий універсальчик. Виглядає вона круто. Я не знаю, хто в чотирнадцятому році був красивіше за цей автомобіль. Мені здається, що дуже-дуже мала кількість автомобілів гарніше виглядала, ніж шоста Mazda. Пізніше поговоримо про шумку. Зараз хочу сказати, коли ти цим автомобілем їдеш по місту.
Е, значить, в чому плюс Mazda порівняно з її конкурентами? По-перше, незважаючи на те, що це великий автомобіль, який важить тонну п'ятсот п'ятдесят кілограмів, в неї є така особливість, вона має дуже гостре кермо. Тобто, ну, вона м'яка. Ви бачите, її зараз так, її качає на дорозі. Вона має м'яке кермо, але підвісці якось вдається при такому маневрі дуже швидко стабілізувати автомобіль. Тобто, коли ти робиш різке перелаштування вправо або різке вліво, підвіска ніби відразу якби провалюється, але потім дуже легко стабілізує автомобіль назад. І насправді нею дуже класно грати в так звані шахи. Хоча сімейним універсалом цього робити не потрібно, але якщо ми переносимо це на седан, а Mazda є в седані, то насправді це буде досить таки приємною штукою, нею так агресивно покататись. Двигун дизельний має дуже класну тягу, мені подобається. Мені не подобається його апетит до солярки, насправді, якщо порівнювати з конкурентами Peugeot, наприклад, Superb і Passat, такими самими хорошими конкурентами цього автомобіля, то в неї насправді трошки більший апетит до палива. Mazda в місті буде споживати район дев'яти-дев'яти з половиною дизеля. По трасі вона не буде прожорливим автомобілем, вона насправді буде пити район шість з половиною сім літрів, але от по місту вона досить таки багато п'є, десь приблизно як Лагуна, десь приблизно як Peugeot. п'ятсот вісім, два і два дизель. Тобто витрата в них плюс-мінус буде десь такою ж самою. Е, порівнювати її з Супербом або Passatом не, не вийде по витраті палива, тому що ті автомобілі будуть економічніші. Далі, друзі, по салону. Що мені подобається по салону? Мені подобається правильного, хорошого розміру і товщини кермо. Досить приємна шкіра, але, як ви бачите, вона має властивість отут линяти. Це проблема всіх Mazda. Насправді нічого тут не вдієш. Далі, мені дуже подобається правильне, абсолютно ідеальне рішення по склопідйомникам. Вони на своєму місці, сюди зручно покласти зап'ястя і керувати пальцями електросклопідйомниками. Надзвичайно зручно, не потрібно десь їх там, знаєте, шукати ось тут, так як в багатьох автомобілях. Тут все надзвичайно правильно на своєму місці. Мені подобається товстенькі оці перемикачі поворотів. Подобається те, що тут є комфортний поворот. Тобто ти один раз торкаєшся, автомобіль три рази сигналізує про те, що в нас вімкнено поворот. Мені подобається тут функція мертві зони. Надзвичайно коректно, надзвичайно правильно вона працює. Зараз ви побачите, нас буде об'їжджати і прямий конкурент Mazda Toyota Camry.
Дуже круто працює датчик мертвих зон. Toyota Camry насправді для мене, якщо брати чотирнадцятий рік, абсолютно не є конкурентом шостій Mazda. сімдесята, яка зараз нас об'їхала, дійсно є непоганим конкурентом. Але Toyota Camry, яка випускалась в чотирнадцятому році, ну це, вибачте, таке гавно для мене. Я, я з цим не можу змиритися насправді. Далі, ну сьогодні не про Toyota. Далі, що ще в салоні? Значить, непогане управління клімат-контролем. Досить інформативно, досить просто. Трьохступеневий підігрів передніх сидінь присутній. Ну, дуже уродська тут навігаційна система. Просто якийсь такий кошмар-кошмарисько. Коли ти дивишся на оці всі речі, то розумієш, що як таке взагалі можна було зробити японцям в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, невже не можна було сюди поставити класний, сенсорний. Ну, воно сенсорне, але воно таке тут ніяке. Невже не, не могла Toyota, точніше Toyota, Mazda зробити, ну, простий, класний, красивий монітор, сенсорний, якийсь великий. Воно тут сенсорне, але воно, друзі, з такою графікою, чесно, от навігація та ж сама. Ну, тут немає карти, але якби тут вставити її, е, ну, це таке собі задоволення. Абсолютно мені не <laughs> подобається, як воно тут працює. Так, по мультимедіа ви зрозуміли. Мені здається, що якби я залишав би собі Mazda шість, я би однозначно ставив би собі Android сюди. Тобто за баксів триста придбати альтернативу круту Android з Apple CarPlay Android Auto. Я думаю, що це би було б набагато цікавіше, ніж, ніж оця, оце. Щось схоже на акустику, але ні, воно мені не подобається. Замінити, додав би ще трішки басистого звуку, і мені здається, що би на цьому можна би було б, як то кажуть, з цим закінчити. Мені подобається тут сидіння. Вони класної текстури. Мені подобається, що зроблені такі великі прошивочні канави. Вони насправді будуть нормально вентилювати спину, попу, ноги літом. Тобто у вас ноги не будуть, сказати так, щоб прилипати до сидіння, і вам буде рухатись досить комфортно. Не подобається що? Не подобається те, що коротка спинка сидіння і не можна подовжити її. Трошки вона короткувата, як на європейського чоловіка, мені здається. Для жінки буде супер, для японця якогось, напевно, невисокого зросту буде супер, але для європейця мало. Бачите, де в мене коліно. Але сидіння натомість зручне, хороша бокова підтримка. Я претензій до сидінь і анатомії сидінь не маю. Мені зручно, я не втомлююсь. Мені адекватно на ньому рухатися. Мені надзвичайно подобається посадка. По-перше, в мене ноги в такому положенні, коли я абсолютно не відчуваю навантаження на коліна. Тобто вони в правильному положенні, в мене нога не торкається до консолі. Це дуже важливо, тому що є автомобілі, де в мене постійно отут нога торкається, і мене це насправді адськи просто бісить, і це адськи некомфортно і боляче, коли так довго їдеш, і нога отут постійно торкається, коліно страшно болить. Оце, в принципі, досить таки правильна річ. Далі. Давайте поговоримо про її бока. Ну, найпершим, найпершою проблемою надто широка оця стійка. Вона настільки широка, що, чесно, перекриває дуже великий шмат оглядовості, і при міській експлуатації по трасі ви цього не будете так відчувати, хоча це теж важливо. Але при міській експлуатації вам буде постійно потрібно робити оці рухи постійно для того, щоб проглядати мертві зони. Ви будете змушені це робити, тому що в Мазді тут надто широка стійка, просто космічно широка і незручна. Далі. При моїй посадці і при моїй висоті посадки мені не подобається оця вся панель. Поясню чому. Вона дуже велика, тут масивне дзеркало, і насправді в мене таке враження, воно не перекриває оглядовість, але в мене таке враження, що от мені рівень моїх очей, мені отак, коли я їду, отак десь рівень моїх очей, мені потрібно нахилитися, щоб подивитися, чи от там десь далі, от там в тій стороні нічого немає. Можливо, це і не важлива ділянка дороги абсолютно, але ця штука мене накаляє. Не сильно, але ну, от накаляє. Я не знаю, хто би міг би сидіти нижче. Бачите, відстань до стелі. Мені здається, що нижче сидіти, ну, немає сенсу, хоча якщо ви опуститесь на деякий, на деяке положення нижче, то, можливо, ця штука вам заважати не буде. Це суб'єктивність, особисто моя, моє враження і моя думка. Далі, шумоізоляція, друзі. Ну, насправді вона досить тут лінійна, тобто від ста десяти до ста шістдесяти навряд чи ви відчуєте якісь зміни. Автомобіль не є тихим, це не Passat, не Superb і навіть не Peugeot п'ятсот вісім, вона трішки має таку, кульгає вона на одну ногу на рахунок цього, і вона є трошки шумнішою. І не думаю, що це є величезна проблема, тому що насправді акустичного критичного дискомфорту немає. Насправді ви можете рухатися і дуже-дуже швидко на цьому автомобілі, і прямо можете набирати її швидкостя сто п'ятдесят сто сімдесят, веде вона себе прогнозовано. От зараз шум збільшився, коли вже ми поза сто сорок почали їхати. Шум наростає. Ну от сто сорок сто шістдесят великої різниці немає. Але Акустичний дискомфорт присутній. Тобто цей автомобіль комфортний на швидкості сто тридцять. Я, в принципі, вважаю, що для наших доріг більше рухатися жодного сенсу немає, тобто в тому немає якоїсь такої нагальної потреби. Повністю сто тридцять вистачає, тому що в нас дуже, дуже неправильно спроєктовані дороги, у нас абсолютно по безмозглому зроблені надземні пішохідні переходи, по бездарному абсолютно це все зроблено, не могли прорити під землею, розвороти зробити під землею. Тобто наша, наші типу траси Київ-Чоп або Одеса – це повний маразм, насправді, як на мене, з точки зору архітектури і проєктування, і з точки зору безпеки елементарної водія і пішоходів, це повний маразм. Тому що дуже багато нерегульованих пішохідних переходів, просто тупістика, абсолютна тупістика з тим, що немає підземних пішохідних переходів, вони є надземні, і уявити, що якийсь інвалід, де немає ліфта, має якось перейти ту дорогу, ну це повна, е, повна срака, вибачте на тому слові, але зараз це все треба буде змінювати, так як дуже багато наших захисників повертаються додому насправді з проблемами відсутності кінцівок, і ця ситуація буде гостро підніматися. Ну і взагалі це є небезпечно. Київ-Чоп – траса, по якій можна рухатися зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Це офіційно дозволено. Як може бути на такій трасі, де можна їхати сто десять, наземний пішохідний перехід? What the fuck? Хто тут чим думав, коли проектував трасу Київ-Чоп і коли робив такий бред? І так по всій, насправді, Україні. Це абсолютно неможливо і абсолютно неправильно. І це все треба перебудовувати для безпеки дорожнього руху, тому що все-таки десять смертей на рік стаються через оці тупорилі пішохідні переходи нерегульовані, тому що через них переходять не тільки люди, які нормально думають, а там переходять діти, які абсолютно, можливо, можуть не контролювати свої емоції. Сюди можуть вийти тварини перебігати, сюди можуть вийти якісь п'яні, неадекватні. У мене, до речі, десь півтора року тому ще до війни була ситуація, коли сім'я, тато з сім'єю на такому нерегульованому пішохідному переході переходив дорогу в таку заметіль. Просто я рухався десь п'ятдесят кілометрів на годину, він переходив таку заметіль, я зупинився, і мені хотілося вийти до нього і сказати, що слухай, в таку заметіль, якби я рухався сто, і ти почав би переходити, а тут дозволено рухатись сто, я не знаю, чи я зупинив би автомобіль. Насправді це є небезпека і досить критична. Але сьогодні не про це. Повертаємось до Мазди. Шумка. Шумка, ну, гірше, як в конкурентів багатьох. Краще, ніж в Toyota, я впевнений, точно краще, ніж в Hyundai і Kia, але гірше, ніж в німецьких брендів. Ну, в принципі, Ви можете Мазді записати ще будь-якого конкурента. Я буду говорити про самих таких потужних конкурентів. У Mazda є багато конкурентів. Але це самі такі цікаві конкуренти, які є на ринку, які я озвучив там вище в відео. Що подобається? Подобається, місце є під телефон. Класично, правильно, зрозуміло, можна придбати бездротову зарядку, туди положити, її сюди інтерпретувати, і вона буде тут працювати абсолютно класно. А мені подобається, що є правильний підстаканник, це для мене досить важлива річ. Мені подобається, як реалізований тут підлокітник, тобто мені зручно. В даний момент моя рука на ньому, і мені комфортно ним користуватися. Я вважаю, що це правильне, адекватне, хороше рішення на рахунок цього. Далі, мені подобаються її системи моніторингу сліпих зон, я вже сказав, утримання читання полос і все решта. Це досить класні безпекові функції. На жаль, в цьому автомобілі, конкретно в цьому, відсутній адаптивний круїз-контрол. Не вважаю це проблемою, в принципі, але ну, було би приємно, якби він тут був присутній. Що стосується заднього ряду сидінь в загальному автомобіля в цілому, я вам буду розповідати в інших відео. Сьогодні от таке моє знайомство. Підсумок, що сподобалось? Подобається зовнішній вигляд, подобається її підвіска однозначно. Мені подобається те, що тут монолітне, міцне, м'яке торпедо. Мені подобається управління органами автомобіля. Мені подобається сидіння в тому, що вони зручні і комфортні, але не подобається, що вони короткі мають підпопники, <laughs> якщо так можна назвати. Ем, мені ну, подушку мають коротку, за коротку. Мені не подобається шумоізоляція і мені не подобається навігаційна система, мені не подобається її апетит до споживання солярки, диспалива. Все решта, а, і ще оця така оглядовість і оця оглядовість. Я об'єктивно оцінюю ситуацію, все решта тут просто на висоті. Для таких цін, як коштують ці Мазди, а вони насправді по ринку коштують не дорожче, ніж конкуренти Peugeot чи Citroën. Цей автомобіль також продається, ви можете його придбати за район чотирнадцять сто — чотирнадцять двісті тисяч доларів, якщо він вам буде цікавий. Тут сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу в автомобіля. Автомобіль має повний беззаперечний сервіс. Тут ми замінили ремінь, а точніше це привода ГРМ на новий. В цьому автомобілі в даний момент замінені так звані кільця під форсунками, хто знає проблему два і два дизеля Мазди. І в даний момент ця Mazda повністю сервісована, не потребує жодних вкладень. Вона на класних зимових колесах, на легкосплавних дисках, вона не фарбована цільно, вона коштує чотирнадцять двісті, ми готові її віддати з сертифікатом. Вона вже от зараз, я в даний момент неї прямую до Києва, і якщо цей автомобіль вам цікавий, можете приїхати його подивитися. І що ви можете дозволити собі за такі кошти чотирнадцятого року? Дешевше буде Лагуна, дешевше буде п'ятсот вісім, а дешевше буде такий автомобіль, як Citroen сі п'ять, напевно, але не сто відсотків. Дорожче буде, скоріш за все, що дорожче буде з таким пробігом, я маю на увазі, дорожче буде Superb або Passat, якщо ми говоримо про восьму версію, восьму генерацію. Всім, друзі, гарного настрою, всіх обняв, всім добра, всім пока.